Грають в нас два орки в дзеркалі. Новачки наші Морок і Декстер.
Go home. Love's waiting in for you. Go home. It's only you can do. Go home. Change your life. Go home.
Давайте подивимося, що в нас тут відбувається. У нас пан Декстер на нижньому респі. Морок, звісно, на протилежному верхньому. Так, поки що, звісно, розбудова гравців ідентична, так як і мало би, в принципі, і бути, бо це орки в дзеркалі, не забуваємо про це. Цікаво, звісно, як зараз хлопці зіграють. Як я вже казав, мені здається, що Декстер відчуває себе комфортніше, коли грає через Блейдмайстра, особливо, якщо йому все-таки вдається його вкачати, принаймні до третього рівня. Так, ну і, схоже, те саме буде. В нас Морок грає через Фарсіра і тролів, а Декстер знову грає через Блейда. Граєш такі 10 років у Варчик, а тобі кажуть новачок. Оборон. Та як вже є? Я все-таки дивлюся на табличку, яку мені колись скинув Сіріус. Тим більше, якщо ти згадаєш саме перший турнір, який я проводив, то це був турнір для новачків, якраз в якому грали Декстер і Морок. Але як вже є. Все рівно кожен грає собі в своє задоволення. Тут не головне таке, щоб грати на якусь там перемогу чи ще щось.
A player's forces are under attack.
Believe me, sister, ride it now, ride it slow. Well, what you doing, babe? Do my flying high.
The Lord is playing in the skies.
Антон, можеш так само прийняти участь. Якщо ти мені скажеш свій ММР, то я тобі приблизно зможу знайти опонента. Ой-ой-ой, дуже неприємна втрата для Декстера. Втратив Рубаку.
Because I don't want to fight. Remove the glasses, you'll be fine. Push me down. Push me down.
Як вам музичка? Як на мене, дуже драйвова музичка. Нагадаю, що сьогодні ми слухаємо музику нашого глядача Антона Пурцеладзе. Дякуємо за таку можливість. Можна не шукати Антона опонента, гірше за новачка, це моя тема. Антон, от бач, ми тобі вже знайшли опонента.
A player's forces are under attack.
Так, тут майстер меча майже другий рівень взяв. Так, взяв другий. Дивимося, що у нас тут. Добудовується лісопильня, добудовується Т2.
What you can say? Rainbows on again. I miss you, want you every day.
Так, ну.
Magic from your eyes.
Ні, ну музичка реально топова, дуже драйвова. Ой, і так з такої самої помилки робить і пан Морок, він втрачає
A player's forces are under attack.
ґрунта на кріпах. Дуже неприємно це. Боляче, я би сказав. Але тим не менше бере третій рівень пророком.
Push me down.
Так, а майстер меча поки що другого рівня.
Так, і що ми бачимо? Давайте подивимося, що у нас тут. Тут у нас знову ж тіньовий мисливець, знову ж тваринська зала і тауренівський тотем. Так, по ліміту Декстер трошки відстає, 28 проти 30, 33. В нас тут тауренчик. І далі будуються тролі. Так, є третій рівень в майстра мечів. Та дуже класні айтеми, нічого не скажеш. Life of Machines, вітаю тебе. Декстер відстає, трошки відстає, погоджуюсь. Втратив на початку ґрунта. І це, мені здається, зіграло все-таки таке, що зараз відстає, але в нас Морок був змушений зробити телепорт. Втратив він так само трохи тролів. Тому що Декстер руханки не рухає. Ну, не треба, Дамончик. Зараз Декстер, мені здається, більш впевнено себе почуває і не стоїть на місці. Можливо, випив трошки собі валеріанки, щоб заспокоїтись. Так, а тут пробігає знов Морок, але запізно.
A player's forces are under attack.
Піймав тролика. Так, і Декстер вирішив заломитись до Морока на базу, і подивіться, в нас те саме зробив і Морок.
Town is under siege.
Так, всі батраки розбіжались по криївках, але ж хто ремонтувати буде, Декстер?
Player's forces are under attack.
Хто ремонтувати криївку буде? Так, падає перший троль. Стан на батрачків. Мінус друга криївка.
A town is under siege.
Так, ну схоже, що гравці розмінюються криївками. Декстеру, звісно, не можна втрачати робітників, тому що якщо він втратить робітників, йому буде дуже важко відбудуватись.
Player's forces are under attack.
Мінус третя криївка. І так само бачу, що Декстер всі криївки побив Мороку, але в Декстера більше ліміт. В Декстера трошки більше ліміт, 31. Забирає батрачків, пробує їх врятувати. Давайте подивимося, що в нас тут. Слухайте, ну це нагадує мені розмін базами. Ой, тут втікають такі биті робітники.
A player's forces are under attack.
Так, ну Декстер втратив всіх робітників. В Морока все-таки 4 робітника лишилось. А, Декстер не втратив всіх робітників. Ой, ну в Морока ситуація гірша, я вам скажу. Так, криївку тут будує.
A town is under siege.
Ну що, схоже, це буде фінальний бій. Тауренчика зразу піймали. Critical Strike. Ой, боже. Дуже гарний топіт. Але ще один топіт. Мінус Таурен. Все-таки падає Таурен. Розвіяв шаман вовків. Кидає сітку на пророка. Пророк змушений використовувати зілля невразливості. Немає мани. І Морок пише GG. Ви.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.